10 розділ 25 віршика. І ось один законник встав і, спокушуючи його, сказав: «Учителю, що мені робити, щоб спадкувати життя вічне?» Він же сказав до нього: «У законі що написано, як читаєш?» А той відповів і сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і свого ближнього, як самого себе». Він же сказав йому: «Правильно ти відповів, роби оце і будеш жити». А той, бажаючи себе виправдати, сказав до Ісуса: «А хто мій ближній?» А Ісус відповів і сказав: «Один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що його обдерли і поранили, і, пішовши, покинули півмертвого. Випадком ішов тією дорогою один священник і, побачивши його, проминув. Так само й левит, пройшовши на те місце і побачивши, проминув. А один самарянин, подорожуючи, прибув туди і, побачивши його, змилосердився. І підійшовши, перев'язав його рани, наливши оливи й вина і посадивши його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. А на другий день, від'їжджаючи, вийняв 2 динарії і дав господареві та й сказав йому: «Доглядай його, а коли більше витратиш, як я повернуся, віддам тобі». Котрий із тих трьох, думаєш, був ближній тому, хто попався розбійникам? А той відказав: «Той, хто вчинив йому милість». Тоді Ісус сказав йому: «Іди і роби так само». Така відома притча про самарянина. І бачимо, де законник говорить з Ісусом. Ну, він хоче його підловити, і Ісус, знаючи, що він знає закон, ну, знає добре Боже Слово, законник питає його, що йому робити, щоб успадкувати життя. А Ісус, знаючи, що він знає Біблію, питає його: а що в законі написано? Той чоловік відповідає, що любити Бога і любити ближнього, і як самого себе. І Ісус каже, що ти правильно відповів, роби це і будеш жити. Далі він йому розповідає притчу про самарянина. І не просто так, тому що цей законник, він знав, що Боже Слово вчить, але він так не робив. І Ісус йому сказав, що роби так, і будеш жити. Він йому якби й докорив навіть так. Далі розповів цю історію про самарянина і Ну, щоб краще зрозуміти силу цієї притчі, то треба знати, хто такий самарянини. Вони жили у області між Галілеєю і Юдеєю, вважали себе вірними Богові Ізраїлю, але мали змішану віру, частково юдейську, частково з іншими культами. Юдеї зневажали самарян, вважали їх нечистими, майже ворогами. І самаряни, і юдеї навіть не розмовляли один з одним. І тут, коли Ісус розказує, робить героєм самарянина, це їм не вкладається в голові цьому законникові, але він йому цим показує, що ти знаєш, як треба, але ти так не робиш. І тому він каже йому: роби так. І він показує, як самарянин відкликнувся на ту потребу, яка була у тої людини пораненої. <clears throat> Ну і притча покаже, що справжня любов не у словах, а у вчинках. І ближній не той, хто подібний до тебе, а той, хто проявляє милосердя. Ну, це не той, хто нам подобається, це не люди там з нашого гатунку, там, знаєте, ну, до яких ми маємо прихильність, або це не той, від якого ми маємо чекати милостиню, а ближній, ми маємо самі бути ближніми і самі проявляти милість до людей. І ця любов, вона не має там меж там, у релігії, там, у країні і там у якихось своїх прихильностях до окремих людей. Вона проявляється до будь-яких людей без винятку. І справжня віра якраз проявляється у ділах милосердя, а не у знанні закону. Бо законник знав, як треба, але він так не робив. А самарянин просто взяв і зробив то, що вчить Христос. Тому справжній ближній той, хто проявляє милість. Любов важливіша за релігійні формальності, і також послання сьогодні допомагати усім без винятку, тому що любов, вона діє, а не говорить. Так як зробив самарянин. Там священник, левит, вони бачили потребу, але вони проминули. А самарянин просто, бачачи потребу, відкликнувся, і він не чекав якоїсь вигоди там, що йому за то буде відплата. Він не знав тої людини. Ну і на той момент він просто взяв і допоміг йому усім, що він міг. Все він зробив для того. <clears throat> І так само я тут пару таких прикладів життя вибрав, як ця притча проявляється у житті людей у різні часи. Була така мати Тереза, католицька монахиня, яка все життя допомагала найбіднішим і хворим у Індії. Вона торкалася прокажених, хворих на СНІД, вмираючих на вулицях, тих, кого всі обходили стороною. І вона казала, кожного разу, коли я торкаюсь людини, що страждає, я торкаюсь Ісуса, замаскованого в її тілі. Чим подібна вона до самарянина, вона бачила біль, не питала, хто винен у цьому, і допомагала безкорисливо. Вона не чекала за це якоїсь користі, чи там грошової, чи подяки, чи що. Вона просто бачила потребу. Другий герой такий – це Дітріх Бонгофер, пастор, який допомагав євреям у нацистській Німеччині. Він рятував від переслідувань, і його заарештували, і вбили в 45-му році. Він казав, що бути християнином – це стояти поруч із тими, кого світ відкинув. Як самарянин він допомагав тим, кого суспільство ненавиділо. Потім третя така історія віруючі під час епідемії в другому-третьому столітті, де була чума, вони так само залишалися, що і допомагали тим людям, і ховали їх, і самі помирали. Вони бачили страждання, залишались допомагати як самарянин, тому що вони мали оцю якість Христа, якою він і учив раніше, і вони її дотримувалися. Вони робили милість, а не чекали милостиню. І вони діяли, а не просто говорили, знали, і вони просто робили це дієво. Так само останній такий випадок – це вже сучасна Україна зараз, та якраз для нас актуально зараз, капелани і волонтери теж багато допомагають, там, евакуйовують там поранених, дуже багато допомагають людям чим. І так само є, що один капелан сказав, є таке записано, що на фронті немає ворогів, а є поранені, яким треба дати шанс вижити. Подібність, що бачить у стражденному людину, а не свого чи чужого. І дуже багато таких випадків, коли дійсно допомагають і спасають навіть ворогів тих, можуть не вбивати, а рятувати їм життя і надавати допомогу ще. І ці люди, вони живуть за принципом іди і роби так само, як сказав Христос. Це люди, які діють, а не які просто чекають, що їм хтось щось допоможе, зробить. Вони не ділять людей, вони коли бачать потребу, вони відкликаються. Не шукають вигоди, не ділять людей на своїх і чужих, неважно, чи то на війні, чи то навіть у такому житті, не вибирають, хто їм подобається, не подобається, вони просто бачать потребу і діють так, як сказав Христос. І не питають, хто винен. Тому би нам Бог поміг, щоб ми такими були і так само відкликалися. Амінь. Помолимося.
Амінь.